Народний депутат Олександр Вілкул та голова Дніпропетровської облради Євген Удод зустрілися з керівниками європейських столиць. Угорці запропонували систему управління і модернізації міського транспорту. Вона включає в себе чотири ключових пункти: підвищення якості дорожнього покриття, будівництво транспортних розв'язок, оновлення комунального парку за рахунок закупівлі автобусів великої місткості та впровадження електронних систем управління і контролю.
A közlekedési
Ми помістили в одні руки і систему паркування в місті, і управління транспортом. І в результаті цього система від того, що вона в одних руках, діє більш ефективно і успішно.
van, és úgy érezzük.
За словами міського голови Будапешта, вони закупили півтисячі сучасних автобусів. Так розширили парк до тисячі трьохсот одиниць, встановили понад триста автоматів з продажу квитків, а зупинки обладнали електронними табло. Системна реформа дозволила знизити тарифи на громадський транспорт на десять відсотків.
Система модернизации и управления общественным транспортом, которая применена в Будапеште, будет очень эффективна для городов Украины, в частности для Днепропетровска. Я пригласил специалистов из Будапешта. Первое, провести аудит существующей системы в Днепропетровске и поучаствовать в моделировании строительства системы будущего, которая будет включать не только троллейбусы и трамваи коммунальные, но и коммунальные автобусы большой вместимости.
Окрім того, Олександр Вілкул та Іштван Тарлош обговорили питання дорожнього будівництва. Мер Будапешта зазначив, угорські дороги одні з найкращих в Європі. Він упевнений, їхні фахівці можуть допомогти Дніпропетровську у впровадженні передових технологій дорожнього будівництва.
Európa egy elég érzékeny.
У Будапешті система муніципального управління дворівнева. В нас двадцять три райони, є центральні, головні, є столичний муніципалітет. Центральні органи районів мають повне право на розв'язання проблем на місцевому рівні, а до столичної мерії передаються більш великі проблеми, що стосуються питань транспорту, регулювання сфери освіти, театрів, водолікарень.
Budapest.
В Олександра Вілкула є позитивний досвід співпраці з провідними фінансовими організаціями. Зокрема, Європейський банк реконструкції та розвитку і інвестиційний виділили фінансування на добудову метро в Дніпропетровську, проект якого було розроблено під керівництвом Вілкула.
Европейцы настроены на сотрудничество с такими более конструктивными политиками, как Александр Вилкул, тем более с ними, с ним уже есть опыт этого сотрудничества, чем с радикальными политиками. Непрозрачные процессы происходили в горсовете, назначения непрозрачные и так далее, и так далее. И естественно, что европейцам это непонятно, и для них сотрудничество с таким политиком будет, скорее всего, нецелесообразным. Построить прозрачную модель власти у нас в городе, я думаю, что тяжело будет, если снова будут в горсовет приходить люди в камуфляже и при их помощи будут проводиться какие-то кадровые назначения.
Зараз йдуть переговори щодо відкриття представництва консультаційного центру Європейського інвестиційного банку в Дніпропетровську. Це дозволить ефективніше залучати європейські кошти під конкретні інфраструктурні проекти в Дніпропетровську.